Ми раді черговій зустрічі з вами, шановні глядачі, у нашій тижневій програмі. Сьогодні гостем нашої програми мій давній приятель, доктор філософських наук, професор, завідувач кафедрою філософії Львівського національного університету імені Івана Франка Анатолій Карась. Тема нинішньої нашої розмови, на мій погляд, на мою думку, на мою гадку, більш ніж актуальна. Словосполучення «громадянське суспільство» нині більш ніж актуальне. Воно на слуху журналістів, політиків. Про нього говорять з екранів телевізорів, ми це чуємо щодень із радіоприймачів. Ми про громадянське суспільство багато чого вже і довідалися, і інтуїтивно розуміємо, що воно таке, але почути думку фахівця, спеціаліста в цій ділянці науки Анатолія Карася, я гадаю, вам буде більш ніж цікаво, і ми, очевидно, довідаємося чимало інтересного про розвиток, творення громадянського суспільства у світі, в Європі і у нас в Україні. Отже, Анатолію, я фактично питання перед тобою поставив, задекларував і хотів би почути від тебе насамперед, якомога, очевидно, в популярнішій формі визначення громадянського суспільства. Що воно таке? Воно зараз довкруж нас, ми нібито намагаємося його творити в Україні, але часто навіть політики як слід не розуміють, що ж воно таке є.
Так, тема справді є цікавою, актуальною і водночас непростою, вже з огляду на те, що громадянське суспільство – це є тривала історія, скажімо, 200-300 років розвитку західної цивілізації, а на рівні ідей це взагалі є історія 2000 років інтелектуального розвитку, знову ж таки, західної цивілізації. І в Україні За роки незалежності дуже багато говориться про громадянське суспільство, одначе справді немає сформованого, я би сказав, такого спільного бачення, що це таке. Це неспроста, бо в спеціальних працях тепер начислюється до 60 визначень самого поняття громадянського суспільства, і це сталося, власне, теж за останні 20 років. Якщо так коротенько пунктиром пройтися, то, очевидно, треба ось про що, з чого почати. Що інтерес до громадянського суспільства, як я вже зазначив попередньо, є давній, і це є реальний історичний процес. Одначе ця тема була забута триваліший час. Вона була забута фактично від кінця 19 століття до кінця майже 20 століття. І відродився інтерес до громадянського суспільства у колах, інтелектуальних колах, частково політичних, громадських більше колах, це Чехословаччини і Польщі. І відродився він як спроба і як надія через збудження громадських ініціатив позбутися тоталітарного комуністичного режиму. А тоді, тобто це є 1970, кінець 70-х років. І вже від 1985 року у світі з'являється дедалі більше і більше праць про громадянське суспільство. Тепер же ж їх начислюють, якщо тільки по інтернету так подивитися, там є рахунок, то понад 100 тисяч праць в цій ділянці за останні 20 років. Це при тому, що 50 років тому не писалося, але 150 років тому дуже багато писали про громадянське суспільство. Можливо, ще й таке для орієнтації певної. Починаючи про громадянське суспільство, ми зустрічаємо вже думки у Арістотеля.
Так,
Але починаючи від Гоббса, немає жодної, скажімо, філософської системи, значнішої філософської системи, де би не було або розділом, або окремою працею сказано про громадянське суспільство. Ось, так що в нашому форматі передачі ми, звичайно, не будемо цього торкатися. Але з приводу визначень можна запропонувати, ну, такий, скажімо, підхід. Перед тим треба би, напевно, наголосити ось на чому. Чому взагалі громадянське суспільство? Йдеться про те, що всі ми, як люди, живемо з одного боку в суспільстві, з другого боку в державах, політичних, під певними політичними режимами. Але усвідомлення нетотожності між суспільством і державою прийшло не відразу, як держава виникла, а властиво це тривалий процес. І чітко це усвідомлення ми спостерігаємо в Лока. Розрізнення, що є суспільство і є політичний режим, влада і держава, що це не є тотожні середовища. От, а звідси виникає питання, яке стосується, ну, інтересу кожної людини. Питання самоздійснення людини, безпеки, спільної безпеки, і хто ж повинен цю безпеку забезпечувати, яким чином вона твориться. І виявляється, що далеко не всі політичні режими гарантують безпеку людей, а особливо їхні права. Тобто ідея громадянського суспільства – це є ідея здійснення свободи, індивідуальної, зокрема, свободи людини, приватної свободи, зокрема, і, відповідно, прав, які пов'язані зі свободами. Ну і громадянське суспільство – це, очевидно, і громадянські права, цілий комплекс громадянських прав, які тепер прописані в всіх демократичних конституціях світу. Ось, і в Україні в тому числі.
І от, торкаючись проблеми прав людини, проблем захисту прав людини, якщо взяти Росію, ту царську Росію, Росію нинішню і ота маленька людина, як мене так видається, це із публікацій і в російській пресі, і видно при перегляді російських телепередач, ота ж маленька людина, вона залишається, вона залишалася, вона була колись і в часи Російської імперії, і в умовах тоталітарного більшовизму, і в нинішній путінській чи єльцинській Росії та маленька людина залишалася і залишається беззахисною. От проблема співвідношення держави і людини, проблема прав дотримання закону. От як тут, в контексті аналізу громадянського суспільства, ми
Ну, це знову ж таки непроста тема. Я повернуся щодо визначення. Ми могли би, скажімо так, розумітися, взявши до уваги, що громадянське суспільство – це є солідаризований вплив громадян на політичні рішення, які приймаються урядом або державою, які стосуються свободи людей. Тобто життя, щоденного життя, фактично кажучи. Отже, повторюю, це є солідаризований вплив.
Своєрідний, можливо, зворотний зв'язок?
Певним чином, звичайно, так. Через представництво, через вибори, представництво до влади. Але що означає цей солідаризований вплив? Він може творитися тільки добровільно. І тому ядром громадянського суспільства вважаються добровільні організації і, зокрема, самоврядування. Якщо торкатися самоврядування, то в цьому процесі європейський цивілізаційний розвиток і український історичний розвиток цілком збігаються. Бо в Україні відоме самоврядування і, скажімо, такі явища громадські, як віче, які скликалися, щоб впливати на князів ще До навіть держави Ярослава Мудрого. Ось, і з цього можна окремо говорити. Що стосується Росії, це непросте питання, і я боюся, що кількома реченнями мало що тут поясниш. Я хіба пошлюся на те, що існують, скажімо, фахівці в цій ділянці серед російських вчених. Треба сказати, що загалом не дуже багато пишуть про громадянське суспільство в Росії сучасне. От серед тих сотні тисяч праць не є багато росіян. Але там є дуже специфічне ставлення. Про це ми поговоримо, я думаю, може, в іншому форматі. Одначе, на думку фахівців, росіян, вчених, за царської доби громадянське суспільство в Росії не було розвинене, не можна говорити, що воно існувало, можна говорити лише про певні зародки, при тому це вже після реформи 1861 року, коли кріпацтво було скасоване.
І, очевидно, після 1905 року вже
Певні сплески були. Але ці сплески, я перепрошую, вони були окраєними, так званими національними більше мотивовані. Ось, бо сам революційний процес, це далеко ще він не стосується прямо розвитку громадянського суспільства, той, який відбувався. Але самоврядні організації, так, преса, яка почала з'являтися певним чином вільніша, ось і навіть українська мова була на певний час відпущена, тобто українські газети могли з'являтися, це належить до громадянського процесу.
Десь так до початку Першої світової війни.
Ну, до 9-го року, фактично, в 9-му році воно почало згортатися.
Так. От, але згадка була про ті вічі в Київській Русі. Традиції громадянського творення громадянського суспільства в Україні і інші. От, власне, в оцей період ми можемо назвати і ці кооперації, і просвіта, і культурні різні чинники, і ті ж газети, і релігійне життя, воно десь базувалося на тих принципах самоорганізації, які відомі українцям з давніх давен. І лише оцей 1933 рік він поставив хрест на здатності українців до самоорганізації.
Так, це справді цілком є так, це просто історичний факт. Я гадаю, що, можливо, варто було би окремо ширше проговорити про Україну, бо ми так само не маємо підстав стверджувати, що у нас було якесь розвинене громадянське суспільство. Природно, воно не могло існувати, оскільки Україна була поділена, скажімо, між чотирма державами, зокрема, в певний період. Ось. Але справді є ґрунтовна, історично вкорінена традиція, яка формувалася До поразки гетьманства, Мазепи, точніше, до поразки Мазепи і до скасування гетьманства. От скасуванням гетьманства ця традиція була обірвана. Вона залишила, те, що залишилося, це самоврядні громади в Україні, які обирали, скажімо, свого там війту чи староста, вони лишалися, але вони вже не мали тої добровільності громади, вони вже, як правило, здійснювалися під бюрократичним контролем влади. Ось, отже, традиція існувала, і ця традиція дозволила відновитися українській незалежності. Я маю на увазі в 91-му році і так само в 917 році. Теж на основі тої традиції поставала Українська Народна Республіка. Одначе, може, кілька штрихів таких, що ж істотного відбувається в історичному процесі, коли формується громадянське суспільство. І тут треба сказати таким чином, що починаючи, ну, якщо так відліком взяти Велику Французьку революцію 1789 року, то в результаті якої були проголошені Декларація прав людини і громадянина, ось то, починаючи от з того періоду, хоча процеси такі внутрішні, які призвели до формування громадянського суспільства і до тієї самої революції, вони ще раніше формувалися, це зрозуміло. Але відбувається радикальна трансформація всіх сфер життя. Усіх сфер я маю на увазі, це соціальна, економічна, політична чи державно-політична, гуманітарна. І що ж відбувається? Передусім, це зміна феодального, політичного, зокрема, політичної форми життя, ось в основі якої лежало що? Людина як підданий. Людина підданий або васал там сюзерена, і врешті всі піддані короля. Так от, громадянське суспільство формується як рух перетворення підданих на громадян. І коли в результаті французької, зокрема, революції прийнята дещо за кілька років Конституція, то перед Конституцією всі стають, набувають рівних прав перед Конституцією, в тому числі король. Більше того, король, який не хоче погоджуватись з таким, йому даруйте, певним чином метафорично кажучи, але це правдиві історичні факти, відрубують голову. І ось цей процес змін, перетворення підданого на громадянина, це є процес в політичній вже сфері як виборювання громадянських прав. Сюди належать права свобода слова, рівних виборів. От, цей процес відомий як виборювання справедливості, але справедливість – це складніша тема, взагалі-то кажучи. Ось. І що ж відбувається? Це соціальна сфера. Отже, змінюється система вертикальної залежності на горизонтальні взаємозв'язки. І люди дедалі воліють бути вільними, вільнішими від влади. Вони воліють дедалі ширше мати приватний простір, в який влада не має права Втручатися, і це гарантується законами, конституціями, зокрема. Те ж саме в Україні. От за пору незалежності, що в Україні заважало формуванню і по нинішній день, до речі, що є тягарем проти громадянського суспільства, це тоталітарний комуністичний режим і спадщина неоколоніальна, от, яка існує. Я докажу. І дуже важливо взяти ось що до уваги, що оцей процес радикальної трансформації у всіх площинах, політично-державній площині, йому відповідає формування поняття національного суверенітету, коли король перестає бути сувереном, а сувереном стає народ, який проголошується нацією. До речі, французи йшли брати Бастилію із гаслами «Vive la nation». Це вперше такі гасла були «Хай живе нація». І в гуманітарній сфері трансформація відбувається подібного гатунку. Європейські університети, як відомо, працювали десь там давніше на латинській мові. І масовий перехід на національні мови, він розпочинається ще, правда, раніше, не від Французької революції все ж таки. Одначе після Французької революції національні мови за собою закріплюють статус державних. І ними, мовою селян починають говорити аристократи і королі. І починають спілкуватися тою самою мовою. Тобто я хочу ствердити, що формування громадянського суспільства – це така трансформація, яка передбачає формування нації і національного простору. І в сучасних дослідниках цього процесу, по суті, тут думка одностайна, що поза національним простором, поза поняттям національного суверенітету ніде не сформувалося громадянське суспільство. А от яким чином в Україні до цього дійти? Ну, тут, так би мовити, можна міркувати і дуже конкретно.
Так от, якщо міркувати дуже конкретно, після розпаду СССР, після розпаду тієї тоталітарної машини, ми нібито взялися будувати громадянське суспільство, але суспільство, як і в нас, так і в Росії, воно чомусь дуже скидається схожим на кримінальне суспільство, наскрізь просякнуте корупцією. В Росії, кажуть, відбулася друга кримінальна революція, маючи на увазі, очевидно, та, яка була в 1917 році. Отже, ця тема має ще й такі грані. Ми, на жаль, змушені констатувати, що наше суспільство справді криміналізоване, і говорити про народження середнього класу ще буде, ну, можливість не скоро.
Я хотів би додати ось що. Таке повсякденне бачення громадянського суспільства, при тому на рівні і державних мужів, і політиків, і поважних політиків, зокрема, у нас в Україні, на жаль, Явище громадянського суспільства редукується до громадських організацій. Це суто політологічний підхід, але ні історично, ні фактуально громадянське суспільство не зводиться до громадських організацій. Формування громадянського суспільства – це формування, воно, безперечно, не може бути поза добровільними громадськими організаціями, але це формування так званої дискурсивної сфери, певного типу етичності, тобто поведінки. І сюди належать культурні чинники. Ось. І якщо того не брати до уваги, то фактично ми можемо не сформувати, далеко не сформувати не те, що називається громадянським суспільством, а дещо зовсім інше.
Анатолій, я тебе, очевидно, зараз змушений зупинити. Я хочу продемонструвати глядачам монографію, твою монографію «Філософія громадянського суспільства в класичних теоріях і некласичних інтерпретаціях». Якщо переглянути зміст книги, цієї монографії, тут окреслено скільки тем, що нам забракне і 20 передач в форматі 20 хвилин, скажімо, чи 30 хвилин. Я думаю, що під час нашої наступної зустрічі ми торкнемося обов'язково проблеми творення громадянського суспільства в Україні на нинішньому етапі. Тим часом прощаємося з нашими глядачами. Я дякую за участь в нашій розмові.
А я дякую за пропозицію взяти участь.
Дай Боже, до наступної зустрічі.